Пейзажі, натюрморти, казкові сюжети та ще понад 80 різнобарвних витворів. 16 березня в Бориспільському державному історичному музеї художня студія «Нова мрія» представила виставку картин «Весняна мрія». Авторами робіт є 14 вихованців студії віком від 7 років.
Вони всі різні, вони дуже-дуже гарні.
А що на них саме зображено?
На цій вода, на цій теж вода, на цій двір, на цій теж водопад. І на цій, а тут гарний, гарний вид.
На моїх роботах різні малюнки. Є, наприклад, натюрморт, є людина. Я можу малювати олівцем, я вчуся малювати академічний малюнок. Мені дуже подобається малювати в цій студії, дуже класно і допомагають багато людей, цікаво. І мені дуже подобається.
Мої роботи в українському стилі. Я люблю малювати гори, лавандове поле, ось, маковий букет і зимова казка. Я люблю малювати дуже, і моя вчителька дає мені це натхнення. Мої роботи означають, що треба мати повагу до України і любити природу. Мені подобається малювати, тому що тут і треба натхнення, ти стараєшся над однією роботою і вкладаєш в неї душу.
Я малюю їх завжди з якихось моментів життя. Ну, ось ця, це там з села, коли я ходила, то це я запам'ятала момент та намалювала його.
А чим тобі подобається займатися саме в студії «Нова мрія»?
Ну, бо там комфортно, можна все, що хочеш робити, можна побалакати, можна просто прийти відпочити. Чай п'ємо, ну, комфортно там. Ну, не приходиш, не сидиш такий сумний, а приходиш радісно, весело, все, сидиш там, друзі багато.
Художня студія «Нова мрія» – це не просто навчання живопису, академічному рисунку, це не просто арт-терапія чи можливість провести якийсь час. Це невід'ємна частинка атмосфери міста. У нас проходять дні народження, зустрічі з цікавими людьми. Тобто ми розширили межі чисто художнього вивчення до ось такої спілкування з людьми міста. І я думаю, що всім містянам буде дуже цікаво побувати у нас.
Керівниця художньої студії «Нова мрія» Ніла Васильєва говорить, що таку виставку вони організовують вже вдруге. Так, каже, підбивають підсумок своєї праці, що в їхній студії стало вже доброю традицією.
Діти дуже стараються, бо знають, що їм є де показати свої роботи і є до чого тягнутися. Дуже цікаво і змістовно пройшло сьогодні відкриття нашої виставки. Дякуємо всім, хто нам допомагав, особливо артисти, це наші Чері Бері, вокальна танцювальна група під керівництвом Олени Вишняк. Всі отримали велике задоволення, картини продаються, користуються попитом. Це цікаво, про нас вже знають у місті і знають, куди прийти і побачити таку красу. Ми зробили цю виставку весняну і назвали її «Весняна мрія» з побажанням весни, весни у кожне серце і з побажанням миру нам усім, у кожну оселю. Нехай прийде перемога і принесе нам мир.
Наприкінці ж виставки юні художники провели розіграш власних картин. Одним із справжніх поціновувачів мистецтва став батько наймолодшого вихованця творчої студії «Нова мрія» Сергій Науменко. Під час аукціону він придбав 7 картин.
Сподобались деякі картини і деякі такі дійсно українські, там села, природа, яка дуже подобається мені. Ця виставка дуже сподобалась. Дійсно, дуже добре, що є таке в нашому місті. Дуже добре, що мій син цим захоплюється. І я рад, що в нашій країні такі діти, які щось прагнуть создавати, а не розрушати, як наші сусіди.
Надовго ж художники не прощаються і вже влітку представлять нову порцію своїх творчих умінь. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.